Тим часом американські аналітики пишуть з І С В, з Інституту вивчення війни, про те, що Білорусь уже навряд чи вторгнеться в Україну. Ось такий висновок зробили в інституті. Кажуть, що тиск Кремля на Білорусь з метою, власне, підтримки російської агресії прямою дією, тобто залученням білоруської армії до вторгнення в Україну, залишається частиною довгострокових зусиль з боку Кремля, тобто Москва не покинула цієї ідеї, тисне далі на Лукашенка. Однак, за оцінками І С В, Лукашенко і далі затягуватиме цей діалог, так, з Москвою стосовно прямого вторгнення і навряд чи вже вторгнеться в Україну через внутрішню динаміку в країні. Вважається, вважають в І С В, що позиції Лукашенка стають все більш вразливими в Білорусі. Раптово гинуть його люди, міністри з його найближчого оточення, той же Макей, міністр закордонних справ. І, власне кажучи, настрої з внутрішніх джерел, з силових структур, армії, особливо білоруської, те, що вдається довідатись на Заході, ці настрої свідчать про те, що Лукашенко не має підтримки серед військових білоруських, серед офіцерського складу щодо прямого вторгнення Білорусі, та й сам він не горить цим бажанням. І е, прогноз такий від І С В, що ці шанси зменшуються і зменшуються на білоруське вторгнення в Україну.